Слава Ісусу Христу! З вами Оля, і сьогодні я запрошую вас до роздумів про останню чесноту – жертовність. Отож, поїхали! Жертовність є чеснотою, яка є відгоміном нашого серця. Адже коли ми бачимо тих, які потребують допомоги, то жертвуємо свої ресурси, щоб запобігти цьому та матеріальним або духовним способом допомогти тій чи іншій людині. Так само жертовність є чи не найбільшою моральною чеснотою, вершиною якої є цілковите дарування у стосунку з Богом. Коли хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться себе самого. Ми маємо надзвичайно сильний приклад жертовності самого Ісуса Христа, який віддав своє життя, спокутувавши всі гріхи. Полюбивши своїх, що були в світі, полюбив їх до кінця. Також пам'ятаємо, що з жертовністю, як і з допомогою, треба бути обережним, адже не завжди те, чим ми хочемо послужити, насправді зараз потрібно в цей момент людині. Якщо ми стабільно будемо допомагати справді тому, хто потребує, то можемо злінувати цю людину, адже нашу допомогу вона буде сприймати як належне, бо ми самі створимо тепличні умови, в яких буде зручно перебувати, нічого не роблячи. Грошолюбство не є гріхом, який засуджує гроші як такі, а пояснює нездоровість пристрасті до грошей та інших матеріальних благ. Часом буває так, що людська увага сфокусована на короткотривалому, але людина цьому надає такого сакрального сенсу, що гроші стають центром життя. Ніхто не може двом панам служити, бо або одного зненавидить, а другого буде любити, або триматиметься одного, а того знехтує. Не можете Богові служити і мамоні. Тому з часом вона перестає задовольнятися тим, що має, і тим самим немов заганяє себе в рамки збагачення як такого, а не збагачення як ресурсу для чогось доброго. У вашій поведінці не будьте грошолюбні, задовольняйтеся тим, що маєте. Сам Бог говорив: «Я тебе не зоставлю, я тебе не покину». Як на мене, грошолюбство виникає тоді, коли людина втрачає розуміння міри і не може збагнути своєї потреби. Тоді і з'являється надлишок, з яким важко дати раду, і який сіє зерна такого «мені мало» у нашому серці. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль і хробатство нівечить, і де підкопують злодії і викрадають. Збирайте собі скарби на небі, де ні міль, ані хробатство не нівечить, і де злодії не пробивають стін і не викрадають, бо де твій скарб, там і буде твоє серце. Бажаю кожному з нас знаходити відвагу бути жертовним та зі всіма перебувати в мирі. До зустрічі! От і закінчилася серія випусків про чесноти. Дякую кожному за ваші коментарі, лайки, репости. Дякую за те, що були з нами. І невдовзі на вас чекає новий сезон. Бувайте!